Молитву читає отець Михайло. Будь ласка, підпишіться на канал та напишіть імена для спільних молитов у коментарях. Це важливо.
О славо небесного воїнства, великий Юрію, переможцю могутній, хрестоносний стражу правди Божої, непохитний стовпе віри, що стоїш у ратних рядах ангельських, як спис в руках Господа, як меч, що розтинає пута неправди. Ти, що у вірності своїй не похитнувся, що не віддався марноти, що не зламався під ярмом випробувань, нині прихилися до нас, що знемагаємо в путанні лихої долі, що знемагаємо в мороці невдач, що шукаємо світла серед темряви. Як на зорі Господь простер руку свою над світом і сказав: «Хай буде світло». Так нехай нині світло твоєї молитви прожене ніч невдач, що обступила нас, нехай зійде день благословений, нехай душі наші зрадіють. Море житейське буйне і нещадне не раз намагалося нас поглинути, хвилі розчарувань здіймалися над нашими головами, тягнучи в безодню відчаю, та нині ми кличемо тебе, Юрію Преславний. Як воїн, що стає в проломи міста, так і ти, стань перед нами стіною, не дай ворогу нашому насміхатися над нами, не дозволь злим язикам возрадуватися нашій немочі. Хай піде від нас усяка біда, хай розсиплеться змова темних духів, хай рука твоя розтрощить печать лиха, що тяжіє над нашим життям, хай наші труди не будуть більше марними, нехай кожен плід нашої роботи не буде стертий вітром марноти. Як весняне сонце гріє землю, що довго була скута морозом, так нехай і благодать твоя відігріє наші серця, нехай розтопиться лід невдач, нехай спаде з нас тягар, що робить наші дні важкими, нехай розірвуться пута, що не дають нам йти дорогою світла. О, великий страстотерпче Христовий, ти, що переніс страждання без нарікань, ти, що не зламався у скорботи, ти, що за істину життя своє віддав, нині зглянься на нас. Як Ізраїл пройшов через море сухою стопою, так нехай і ми вийдемо з безодні невдач, хай розступляться перед нами стіни темряви, хай відкриється шлях ясний, хай не буде більше перепон на дорозі нашій. Хмари зневіри нехай розвіються, вітри скорботи нехай ущухнуть, злі наміри ворогів нехай будуть посоромлені, а помисли тих, що бажають нам зла, нехай обернуться їм у власний сором. О, Юрію непереможний, ти, що стояв у полі бою з непохитним серцем, ти, що не схилився перед силою темряви, нині піднеси свій меч за нас. Як вогонь очищує золото, так нехай вогонь твоєї молитви очистить наше життя від усякої нечисті, нехай кожен день наш буде сповнений світлом, нехай руки наші знайдуть силу, хай труди наші більше не будуть марними, хай усе, що робимо ми, буде під знаком Божого благословення. Скелі віри нашої хай не захитаються, шляхи наші хай не сповняться ямами і тернами, доля наша нехай більше не буде тернистою дорогою, а хай стане вона шляхом світла, нехай кожен крок наш буде впевненим, нехай не буде в нас страху перед завтрашнім днем.
О воєводо небесний, що стоїш в оплоті істини, що не дозволяєш ворогові тріумфувати, нині яви свою силу. Як мідні ворота падають від удару Божої десниці, так нехай і всі ворожі задуми впадуть, нехай замисли лукавого обернуться в прах, хай кожен, хто хотів нам лиха, побачить славу Божу в нашому житті. Дні скорботи нехай залишаться позаду, місяці невдач нехай розвіються, роки поневірянь хай забудуться, а на їхньому місці нехай зійде нова зоря, зоря благословенного життя, зоря Божого провидіння. О Юрію Побідоносний, ти, що вів воїнів Христових до перемоги, нині веди і нас. Як корабель знаходить гавань після довгої бурі, так нехай і ми знайдемо спокій після років випробувань, нехай кожен наш день буде наповнений Божим світлом, нехай більше не буде страху, хай буде лише радість у серці і мир у душі. Життя наше нехай буде мов дерево, посаджене при потоках вод, що приносить плід свій у свій час, що не знає посухи, що не боїться буревіїв. О великий воїне Христовий, що зійшов на поле бою не зі страхом, а з вірою, що не тремтів перед лихом, а розбивав його молитвою, нині розбий наші кайдани. Як світло перемагає темряву, так нехай і в нашому житті переможе Божа благодать, хай більше не буде в нас безнадії, хай кожен наш труд приносить добрий плід, хай більше не буде в нас безплідних трудів, хай руки наші завжди будуть сповнені Божих дарів.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене ім'я Твоє, Юрію Переможцю, бо через Твоє святе заступництво зійде на нас Божа милість, бо через Твою молитву відкриються перед нами всі замкнені двері, бо через Твою силу не буде більше в нашому житті зневіри, а буде лише перемога, лише світло, лише благословення.
О, світлосяйній небесний оборонче, Юрію Побідоносний, списо Господній, що пронизує тьму безнадії, щите нездоланний, що відбиває удари неправди, обранець Божий, що не знає поразки. Як зірниці блискучі, що спалахують вночі, як полум'я вогню, що очищує від скверни, як грім Господній, що розриває пута зла, так і ти, преславний, стоїш на сторожі душ наших, на варті сердець, що прагнуть свободи, на захисті тих, кого переслідують невдачі. Схилися нині до нас, що у темряві життя заблукали, що втратили силу і надію, що у пошуках світла і правди прикликають тебе. Як сонце не залишає землі в пітьмі, так і ти, о страж праведний, не залишай нас у безсилли перед напастями, що повстали на нас. Не може буря вирвати з корінням дерево, що міцно вросло в ґрунт, не може ніч загасити зорю, що палає в небі, не може морок поглинути вогонь, що палає у серці віри. Так і ми, хай не здригнемося перед негараздами, хай не схилимо голови у зневіри, хай не похитнемося у труди нашому, бо ти, Юрію, є стовпом міцним, є каменем непохитним, є рукою Божою, що веде воїнів світла.
Як військо вірне йде за своїм полководцем, так і ми хай йдемо за тобою, аби скинути з себе тягар невдач, аби розірвати ланцюги темряви, аби очистити дорогу нашу від каміння спокуси загород злих намірів. Ріка не зупиняється перед камінням, що трапляється на її шляху, бо вона знаходить собі нову дорогу, вітер не звертає назад, бо він не знає страху, сонце не ховається, бо його світло є благословенням для світу. Так нехай і ми не звернемо зі шляху праведного, не впадемо духом перед труднощами, не дозволимо невдачам скувати нас ланцюгами сумнівів і розчарувань. О, Юрію преславний, ти, що списом своїм поверг змія, ти, що молитвою своєю розвіював темряву, ти, що одним іменем своїм вселяв страх у ворогів істини, нині простягни руку свою і до нас. Як уста наші шепочуть Твоє ім'я у мольбах, так хай і серце наше відгукнеться вірою, хай душа наша розквітне надією, хай тіло наше наповниться силою духовною і міццю непереможною. Як храм Божий не падає під натиском вітрів, так і віра наша хай не похитнеться від ударів долі, як лоза виноградна дає плід навіть після бурі, так і наші труди нехай будуть плідні, хай не будуть вони марними, хай не будуть вони забутими. О, святий воїне, що тримаєш у руці знамено перемоги, що стоїш у славі Господній, що йдеш попереду воїнства небесного, стань для нас охороною, стань для нас вчителем у боротьбі за праведність, стань для нас світлом, що веде крізь морок. Як пастух не покидає своєї отари, так і ти не залишай нас у сум'ятті, як птах не кидає своїх пташенят, так і ти, о праведний, не дозволь нам упасти, не дозволь нам загубитися у темряві, не дозволь нам загрузнути у пастках зневіри. Хто з Господом іде, той не боїться стежки кам'янистої, хто під його рукою стоїть, той не впаде у боротьбі, хто до нього взиває, той не буде залишений без відповіді. О, Юрію переможцю, ти, що разом з ангелами славиш Творця, нині заступися за нас, нині вийми з сердець наших страх, нині спали на попіл усе, що чинить нам перешкоди, нині відкрий перед нами ворота до благословенного майбуття. Як птах здіймається в небо, не оглядаючись назад, так і ми нехай забудемо невдачі, що гнитили нас, хай більше не буде у нас страху перед помилками, хай більше не буде вагання перед рішеннями, хай не буде нічого, що стримувало би нас у нашій вірі. Як скарб, що знайдений у полі, приносить велику радість, так нехай і перемога над нещастями нашими буде для нас благословенням, хай наші руки не будуть порожні, хай праця наша не буде марною, хай шлях наш не буде загородженим. О, Юрію, що стоїш у брамах небесних як сторож правди, що захищаєш від підступу ворога, нині оборони і нас. Як стіни фортеці не пропускають ворога, так нехай і твоє заступництво буде для нас міцною огорожею, нехай не проп'ються крізь неї стріли невдач, нехай не зможе жодна зла сила похитнути нас у нашій надії.
Хай зруйнуються всі перепони, хай відкриються перед нами двері, хай душа наша не буде більше тривожитися за завтрашній день, хай не буде страху перед майбутнім, хай наша дорога буде випростана перед нами рукою Божою. О, Юрію преславний, ти, що завжди ведеш праведних до світла, нині веди і нас, не дай нам схибити, не дай нам звернути з обраного шляху, не дай нам загрузнути у сумнівах і невпевненості. Як зерно, що впало у благодатну землю, дає рясний плід, так нехай і наша праця дасть добрі результати, хай не буде в нас безплідних трудів, хай кожен день наш буде сповнений благословення.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене Твоє, Юрію Переможцю, і нехай через Твоє святе заступництво зійде на нас благословення, хай розвіються всі хмари невдач, хай перемога буде нашим шляхом, хай кожен день наш буде наповнений Божим світлом, хай не буде в нас поразок, хай не буде в нас страху, хай буде лише радість, лише сила, лише благодать Божа у кожній миті нашого життя.
О, світосяйний воєводо Господній, нездоланний переможцю темних сил, преславний Юрію, що списом віри своєї розтрощив змія неправди, що молитвою своєю розвіяв тьму безнадії, що у славі небесній стоїш непорушним стовпом перед престолом Всевишнього. Почуй нині стогін сердець наших, сповнених печалі, поглянь на нас, що обтяжені ярмом невдач, поглянь на тих, хто трудиться без відплати, хто сіє, але не жне, хто будує, та бачить, як буря руйнує його працю. Як корабельник, що загубився серед хвиль, шукає зорю, що виведе його до пристані, так і ми, втомлені житейським морем, взиваємо до Тебе, будь нам світлом у темряві випробувань, стань нашим дороговказом серед пітьми несправедливості. Бурі долі нехай відступлять перед Твоєю могутністю, о славний воїне Господній, печаль нехай не наповнює більше наші груди, розчарування хай не буде часткою днів наших. Ти, що йшов полем битви, не знаючи страху, ти, що перед лицем гонителів стояв, мов скеля, ти, що за істину прийняв вінець мученицький, нині заступися за нас, що в полоні земних знегод і спокус. Як ранкова роса оновлює землю, так нехай і твоя молитва очистить наші душі від зневіри, хай зігріє наші серця надією, хай відчинить перед нами двері, що були зачинені, хай розвіє ті важкі хмари, що нависли над нашою долею. Важкість небес хай не буде тягарем на плечах наших, але нехай стане крилами, що піднімуть нас до вищих благ, що дадуть нам силу нести свій хрест без нарікання, що відкриють нам очі на шлях праведний. О, Юрію Переможцю, ти, що мечем своїм розсикав пута неправди, нині розруби усі кайдани, що зв'язують руки наші, що стримують ноги наші, що не дають нам іти вперед.
Як вітер несе птахів у височінь, так нехай і молитва твоя піднесе нас над труднощами, хай знищить вона всі сіті ворожі, хай розіп'є всі замки, що тримають нас у неволі злих днів і поразок. Суд Божий нехай буде милосердним до нас, нехай доброта Всевишнього зійде, як ранкове сонце після буремної ночі, нехай милість його розіллється, як ріка, що не знає меж, нехай усяке зло відступить, нехай кожен день наш буде, як новий світанок, що несе радість і спокій. О Юрію преславний, ти, що завжди ведеш своїх послідовників шляхом перемоги, ти, що не знаєш страху, ти, що не знаєш поразки, нині веди і нас, що впали духом, що втратили силу боротися, що схилили голови перед випробуваннями.
Як весняний дощ пробуджує поля до життя, так нехай і слово Твоє наповнить нас снагою, хай відкриються для нас небесні брами, хай відійде від нас важкість, хай стануть легкими стопи наші на житейському шляху. Довгі були наші ночі, гіркі були наші сльози, важкими були наші труди, та нехай нині прийде новий день, нехай сповняться ми радістю Господною, нехай заблисне для нас зоря надії. О, воєводо небесний, ти, що велику силу маєш у молитві, ти, що не знаєш відчаю, ти, що перемагав не своєю рукою, а силою Божою, нині подай нам руку свою. Як мандрівник, що довго блукав у пітьмі, радіє першому проблиску світла, так нехай і ми відчуємо теплоту благодаті, нехай більше не буде в нас страху перед невдачами, хай більше не буде в нас нарікань на долю, нехай у кожному серці буде лише радість від Божої перемоги. Як скелі в горах стоять нерухомо перед бурею, так і віра наша хай буде міцною перед всіма негараздами, хай ніщо не здолає нас, хай не похитне нас жодна сила супротивна. О, Юрію, ти, що стоїш у блиску небесної слави, ти, що прийняв вінець праведності, ти, що сподобився вічного життя у Царстві Божому, нині розділи з нами свою перемогу. Як сивач сіє зерно, сподіваючись на щедрий урожай, так і ми нехай не перестанемо трудитися, нехай більше не буде в нас марних зусиль, нехай наші труди приносять добрий плід, нехай більше не буде в нас втрати надії, але хай кожен день наш буде сповнений світлом і змістом. Випробування приходять, та нехай вони не будуть для нас тяжкою ношею, а нехай стануть сходинками до нових висот, нехай кожна трудність перетвориться на благословення, нехай кожна поразка обернеться на перемогу. О славний Юрію, що завжди виходив непереможеним, що навіть у муках не схилився перед лукавими, що навіть у вогні не зрікся свого Господа, нині навчи нас стояти у вірі. Як ліс оживає після зими, так нехай і наше життя оновиться, хай не буде в ньому місця для відчаю, хай кожен день наш буде сповнений Божого світла, хай усі шляхи наші будуть прямими.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене ім'я Твоє, Юрію Переможцю, бо через Твоє святе заступництво зійде на нас благословення, бо через Твою молитву будуть зруйновані всі невдачі, бо через Твою силу не буде більше у нас страху перед майбутнім, бо через Твоє ім'я не буде більше у нас слабкості, але лише міць, лише твердість, лише безмежна Божа милість у кожному нашому дні.
О славний страстотерпче і Христовий переможцю, святий Юрію, скорий помічнику тим, хто взиває до тебе, оборонче вірних, світильнику незгасний, що сяєш у славі Господній. До тебе нині припадаємо, в нужді своїй серця підносимо, із глибини скорботи й знемоги взиваємо, визволи нас від кайданів невдач, розірви сіті бід, що обплутали наші дні, зруйнуй усі перепони, що повстали перед нами. Ти, що списом своїм змія повергнув, що твердості віри своєї не зрікся перед муками, нині встань на сторожі нашій, нині стань заступником нашим перед престолом Всевишнього, нині покрий нас щитом непереможної сили Господної. О воєводо Небесного Царя, що в славі незгасний нині стоїш перед Господом, що сяєш, як зоря на твердині небесній, що є ангелам братом і людям допомогою, нині молися за нас. Як меч твій розтрощив голову змія, так нехай і нині зруйнуються всі лукаві підступи, що ворог наш наставляє проти нас, хай не торжествує лукавий у ділах своїх, хай не посміється з наших падінь, хай не порадує прорахункам нашим. Але нехай усякий задум злий буде посоромлений, нехай усі темні наміри згинуть, нехай усі перепони впадуть, нехай відкриються для нас врата благословенне, щоб ми йшли дорогою праведною, щоб не були ми повержені в тьму розчарувань, щоб не загинуло наше серце від смутку. О, Юрію Переможцю, ти, що вірний був до кінця, ти, що зазнав мук за ім'я Господнє, ти, що свій вінець мученицький прийняв без страху, нині за нас молися. Встань перед престолом Всевишнього, піднеси голос свій, нехай милосердний Бог погляне на немічність нашу, нехай утишить нас у бідах, нехай укріпить нас у випробуваннях, нехай випростає наші шляхи. Як стіна кам'яна стоїть непорушно перед бурею, так нехай і ми будемо тверді у вірі, щоб ніякі вітри долі нас не похитнули, щоб ніщо не змогло зламати нашого духу, щоб, ідучи за світлом Творця, ми не збилися з дороги життя. О, світильнику вірних, світло небесне, що просвітлюєш темряву, що ведеш воїнство Боже до перемоги, нині зглянься на нас, що в скорботи прибігаємо до Тебе.
Бачиш наші труди, бачиш нашу виснаженість, бачиш, як серця наші знемагають від непосильного тягаря, як дні наші наповнені сумом, як руки наші ослабли, бо не бачать вони плоду трудів своїх. О, великий помічнику,
розірви цю пута невдач, хай буде зруйнована усяка перепона, що стоїть перед нами, хай не буде більше в нашій долі марноти, хай буде лише плід благословенний, хай буде лише радість праведного шляху, хай буде лише мир Божий у кожному дні нашому.
О, Юрію Переможцю, ти, що не скорився перед лукавими,
ти, що у вірності своїй не похитнувся, ти, що обрав шлях істини й не звернув з нього, нині випроси і нам ту ж силу, що була в тобі.
Як колона храму не хитається, так нехай і ми не будемо зламані бурями життя, хай не буде в нас слабкості, хай не буде в нас вагань, хай не буде в нас сумнівів. Але хай буде в нас лише твердість духу, хай буде впевненість у промислі Божому, хай буде непохитна віра в Його святе керівництво, хай не будуть наші ноги похитнути, хай не буде наші руки ослаблені, хай не буде наш розум затьмарений страхом майбутнього. О, заступнику могутній, оборонче тих, хто у небезпеці, покровителю всіх, хто гнані бурями цього світу, нині прийди до нас. Як хмари не можуть зупинити сонце, як ніч не може погасити зір, як морок не може знищити світла, так нехай і невдачі не зупинять нас, нехай біди не зламають нашого серця, нехай лиха не віднимуть у нас надії. Але хай усі неправедні задуми, що повстали на нас, розпадуться в прах, хай усі злі задуми лукавого згинуть, хай більше не буде в нас страху перед невідомим, хай більше не буде у нас сумнівів у Божому милосерді, хай наші дні будуть наповнені світлом і миром Господним. О, Юрію Переможцю, моли Бога за нас, не залиши нас у темряві, не відверни від нас свого заступництва, не позбав нас своєї допомоги. Бо знаєш ти, як важко у бідах, як важко нести хрест серед скорбот, як тяжко йти, коли ноги підкошуються під тягарем життєвих випробувань. Тож нині, оборонче Божий, не дай нам впасти, не дай нам ослабнути, не дай нам схилитися у втоми. Але випроси для нас силу духу, випроси для нас кріпость у вірі, випроси для нас твердість перед усіма ударами долі, випроси для нас Божу милість, щоб не зазнали ми більше падіння, щоб не знали ми більше темряви, щоб наші дні були світлими у славі Божій.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене ім'я Твоє, Юрію Переможцю, і нехай через Твоє святе заступництво зійде на нас благословення, хай розвіються всі хмари невдач, хай зникне всяка зневіра, хай не буде більше в нас поразок, але хай буде лише перемога, лише світло, лише благодать Господня у кожному нашому подиху, у кожному нашому труди, у кожному нашому слові і ділі, щоб ми, славлячи Бога, раділи кожному дню, славили Його милосердя і тріумфували у Його святій славі.
Амінь.
Дякую, що молились з нами. Залишайте коментар, якщо любите Господа, та подивіться молитву, що справа.